Це рубрика «Поради від акторки». Мене звати Iryna Bardakova, і сьогодні я розкажу один лайфхак, який вам допоможе в акторському житті, навіть якщо ви не актор професійний. Якщо вам потрібно кудись виступити або прийти на якийсь захід, де ви маєте говорити, говорити зі сцени чи говорити в колективі, неважливо, чи говорити сидячи за столом, але до вас буде прикута увага, і ви розумієте, що у вас є певний рівень хвилювання, все, що потрібно зробити, це перше, сказати, так, у мене є хвилювання, це прийняти. Друге, я зараз обираю, який у мене буде стан. І третє, налаштувати вашу енергетичну потужність. У вас на тілі, на рівні тіла знаходяться різні енергетичні центри. І е, перше, що треба зробити, наповнити все своє тіло енергією. Е, тобто можна руками, можна е, просто уявити, що ви повний енергетичний комок. І ваша енергія, якщо е, нуль і десять, ви маєте самі собі наказати своїй підсвідомості, що зараз ваша енергія е, виходить на рівень десять. десять. Відповідно, ваші жести, ваші рухи, ваша постава, ваш голос, ваш темпоритм буде на десятці. Чи ви вирішите, що він буде на п'ятірці, і ви будете м'яким, але будете гарно відчувати момент і зможете бути спонтанним. Вирішуйте це самі, тому що тільки ви керуєте своїм життям та своєю промовою.